Часто під час засідання Верховної Ради України ми бачимо, що Володимир Гройсман один законопроект вимагає від депутатів України декілька разів, тобто переголосовувати. Як ви взагалі ставитеся до такої дії і чи це законно, як, як цієї людини діяльність вимагається, дозволяється писати, чи ні?
Ви знаєте, є різні там трактування, розми, дуже розмите трактування в регламенті Верховної Ради. Ми більше схиляємося, я схиляюся з колегами, що це є порушення регламенту, постійне переголосування того чи іншого питання. Воно може бути переголосування, тобто визнання недійсним ситуації, якщо є певні порушення, так? Тобто, скажімо, картка недійсна, чи хтось там, скажімо, не встиг проголосувати, але коли це перетворюється на сміх і стає це посміховиськом у залі, і всі починають з цього іронізувати, і треба розуміти, що за цим спостерігають наші виборці, вся Україна, то, знаєте, це вже стає не до сміху. Тобто це стає прямим порушенням регламенту. І я вважаю, що я би мотивував е, таке переголосування по три, чотири, п'ять разів е, з розряду тих самих порушень регламенту, як і кнопкодавство. І, е, очевидно, я виступлю з такою окремою заявою, яку заадресую до пана Гройсмана і е, до голови фракції Бе Пе Пе пана Юрія Луценка. Стосовно того, якщо така ситуація буде тривати в Верховній Раді, такий театр абсурду з переголосуванням, він буде показово демонструватися на всю Україну, то я просто не буду брати участь у таких переголосуваннях. І нехай пан Гройсман пояснює просто-напросто, що, мовляв, є кнопка визначення за, проти чи утримався, але якщо п'ять разів ми переголосовуємо, то я просто не беру в цьому участі. Тобто я на жодну кнопку не, не, не тисну, тому що я вважаю, що це порушення регламенту. І це посміховисько для всіх нас і для виборців. Тому я вважаю, що може бути так зване сигнальне голосування, що передбачено регламентом. Тобто, якщо ми бачимо, що в залі не вистачає голосів, поставте на сигнальне голосування один раз. І ви відчуєте, є ті голоси чи немає тих голосів. Якщо після сигнального голосування воно не набирає голо... законопроект не назбирає двісті двадцять шість голосів, значить його треба е, знімати з порядку денного, як такий, який не набрав голосів, або переносити на повторне читання.
За що ви саме зараз ведете боротьбу? Проти чого таке у вас основна налаштовання?
Я, я вам хочу сказати, що в нас в країні настільки високий рівень корупції, що ти деколи шокований від того, ну, за що братись. Бо, тому що всюди багато, в кожному районі, в кожній області, в кожному маленькому містечку, і в Золочеві, і в Яворові, і в Жовкві. І, але ти розумієш, що зупинятись не можна, і треба хоча б якісь ін'єкції робити. Але цій країні потрібні системні зміни. Ми завжди, завжди країна живе персоналіями. Порошенками, Януковичами, Ющенками, Яценюками. Країна повинна жити законами і правилами. Якщо закон написаний, його мають всі дотриматися, його вже міняти не потрібно. Для чого тут сидіти, вибачте за слово, по два тижні і приймати таку кількість законів, якщо їх ніхто не виконує? Бо тому що це є просто, розумієте, таке саботування державності, я називаю. Тому я впевнений, що будуть парламентські вибори, будуть президентські вибори, і тоді свідомість має людей вже дійсно докорінно мінятися, вони мають вибирати, ну, вже щось правильніше, не старої системи, а вже когось нового, якихось людей таких технократичних більш. І тоді ця держава буде змінюватися. Поки ми будемо набирати от таку от і не робити висновки з того, що ми робимо, нічого не зміниться. І ми просто будемо тратити час. І як Майдан показав, будуть гинути люди. Ну цього не можна допускати, це треба вже зупиняти. Треба розвиватись, ставати багатими, а не вічно от борсатись в тому всьому і казати бідні, бідні. Та ми не бідні, ми просто в деяких моментах, вибачте слово, дурні.
Щодо зняття недоторканності з Мельничука і Клюєва, щось так воно все трошки уповільнилось.
Я думаю, що це запитання до регламентного комітету, до Павла Пинзеника. Якщо не буде в найближчі дні цього голосування, будемо запитувати, куди вони поділи папери. Сергій Клюєв точно має піти під слідство, під арешт, під суд якомога швидше.
А подання вже фізично є в регламентному комітеті.
Воно є ще минулого тижня, воно має пройти регламентний комітет, тоді ми зможемо за нього голосувати.
Спасибі.
Було подано, зареєстровано законопроект шістнадцять дев'яносто два один про поліцію і поліцейську діяльність. На тому тижні, тринадцятим числом, його абсолютно свавільно було відкликано з порядку денного з порушенням пункту другого статті сто четвертої Закону України про Регламент України, який всі закони, котрі включені в порядок денний, може відкликати звідти лише виключно Верховна Рада України.
Власне, тут я хочу підкреслити, що мова не йде боротьбу за авторство, тому що я, наприклад, готовий зняти свій підпис, якщо це потрібно для того, щоб закон пройшов. А питання в тому, що це було зроблено дуже величезним порушенням регламенту. Якщо з цього починається міліцейська реформа, це повний нонсенс, така буде доля цієї реформи. А власне, що сталося в результаті цього порушення? В результаті цього порушення сталося, що єдиним законопроектом, який зараз визначає якби напрям міліцейської реформи, є урядовий законопроект. Що, на думку експертів, там немає в цьому урядовому законопроекті і що було в нашому законопроекті, який було свавільно знято. По-перше, немає незалежної від поліції конкурсної комісії, котра признає, призначає найвищих посадовців поліції. По-друге, немає взагалі такого поняття, як місцева міліція. Немає незалежних від поліції територіальних комісій, котрі проводять конкурси на вакантні посади та здійснюють відповідні розслідування у випадку скарг та діяння поліцейських. Законодавчо регульованих механізмів захисту поліцейського від незаконних наказів, законодавчо регульованих розмірів матеріальної винагороди поліцейських. Таким чином, за великим рахунком зберігається те, що раніше було з нашою міліцією, яку ми всі чудово в лапках бачили на Майдані. Слово передаю своєму колезі Володимиру.
Зараз весь український народ спостерігає про те, як йде реформування Міністерства внутрішніх справ і створення нової поліції. Я хочу підтримати слова свого колеги про те, що не може починатись реформа з таких ганебних кроків, що забирають всі незалежні пункти в реформуванні міліції. Тобто, щоб на призначення, щоб на дії міліції не поширювалися зверху якісь чиновники, і на них хтось тиснув. Це все позабирали. І хочу сказати, що якщо так і піде далі, то реформу міліції ми завершили, не почавши. Тому хочу звернутися до всієї громадськості, щоб ми відстоювали це право, щоб ми максимально долучалися і вимагали від Верховної Ради України і виконавчої влади, щоб ми прийняли саме той закон, який дійсно якісно і професійно змінить Міністерство внутрішніх справ.
Дякую. До нас якраз встиг колега Купрій, який також був співавтором цього законопроекту.
Шановні присутні, я хотів би повідомити таку дуже небезпечну річ, то що у нас провалюється фактично реформа правоохоронних органів. У нас висуваються, розробляються дуже гарні законопроекти, які реєструються, а потім якимось чином, невідомо з яких причин, вони відкликаються. І замість того у нас попадають і, як кажуть, маємо те, що маємо. Ми бачимо, що у нас дуже гарний законопроект є альтернативний про впровадження нового закону про прокуратуру. Але чомусь ініціатори законопроекту не наполягають На тому, щоб він був проголосований. Зараз ми бачимо, що низка депутатів фактично відкликала свої підписи, не порадившись з колегами-співавторами, і пропонується зараз набагато гірший урядовий законопроект, який робить тільки фасадні зміни, абсолютно нічого не міняючи. Ми бачимо реформування судової системи, як був хороший, гарний законопроект пані Сироїд презентувала на фракції Петра Порошенка, коли я ще був її в складі, і чомусь з якихось причин він теж був відхилений, ну, знятий ініціаторами, і ми маємо зараз законопроект президентський, який ні до чого не привів, і зараз є фактична спроба узурпації з боку Петра Порошенка судової системи, як він узурпував Генеральну прокуратуру, і так те, що ми бачимо зараз, планується і з поліцією. На жаль.
Я би ще додав, що все реформування, яке зараз буде відбуватися в Україні, воно не робить глобальних змін. Це таке тільки замилювання очей, щоб ми, не знаю, на наступних виборах знову мали чим маніпулювати і розказувати виборцям. Тому ще раз до українців звертаюся, щоб вони були пильні і завжди звертали увагу на те, що відбувається. Дякую.